Герої першої перемоги у битві, що триває. З таким гаслом цьогоріч вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні. У Мукачівській міській бібліотеці імені Олександра Духновича провели годину пам'яті до Дня Небесної Сотні.
Сьогодні відбувся урок патріотизму для молоді, для юнацтва, який був приурочений вшануванню пам'яті Героїв Небесної Сотні, який ми відзначаємо щороку згідно указу президента, вже починаючи з 2015 року.
Показували відео та декламували вірші, приурочені до подій на Майдані. У закладі зібралася молодь, аби пригадати та вшанувати героїв нашого часу.
Ми сьогодні з нашими студентами завітали у Центральну міську бібліотеку імені Олександра Духновича на дуже важливий захід – День пам'яті Героїв Небесної Сотні, який вже відзначають 2014-2015 років. Цей захід є дуже важливий для виховання нашої молоді.
20 лютого у 2014 році на Майдані загинуло 49 осіб, а за час Революції Гідності – 98 майданівців. Всіх полеглих вшанували хвилиною мовчання.
Адже ми прийшли згадати всі події того дня і щоб студенти усвідомлювали дуже важливу роль у житті нашого суспільства. Ми долучаємося до цього заходу.
Цього року на меті було привернути увагу молодих людей до подій, які мали історичний вплив на нашу державу, розповідає директорка бібліотеки.
Обов'язково потрібно проводити і не тільки нагадувати, а й вчити сучасну молодь, адже вони живуть в цей час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і вони мають розуміти всі події, які відбувалися і що.
Про трагічні події Майдану знають і пам'ятають всі. Ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати про цей неоціненний подвиг наших співвітчизників.